Новорічно-різдвяні свята за християнським звичаєм це час для благодійності. В ці дні заможні люди намагаються допомогти обездоленим і передусім дітям. Вони дарують їм іграшки і солодкі подарунки. У Рокитнівському районі проживає майже 19 тисяч дітей. Серед них понад 200 сиріт і позбавлених батьківського піклування. У більшості цих дітлахів не завжди є можливість поласувати чимось смачним. Тому малята мріють, щоб святий Миколай та Дід Мороз поклали їм під подушку хоч якусь смакоту.
Солодощі люблю взагалі. Ну, Іграшки теж люблю, особливо м'які там всякі зайчики, кішечки.
Цукерки. Я, е, я хотів би собі е, е, коробку м, конфет.
Сьогодні солодкі мрії малечі реалізувались. Дітлахів запросили на свято. Готувалися до цієї миті вони ретельно.
Мой внук цілу ніч почти не спав, все ждав цього праздника. Дай Бог дождать ще скільки, скільки год.
Подбали про те, щоб створити дітям святковий настрій учні місцевої музичної школи, а також столичні гості з міжнародного громадського об'єднання Рівненське земляцтво. Представники останнього привезли для малечі солодкі подарунки. Рокитнянці стали першими у їх благодійній акції.
Ми хочемо відвідати Дубровицю, Зарічне, Володимирець. Е, е, З чим пов'язані ці акції? Вони пов'язані з тим, що я хотів би якимось чином подарувати трошки якогось щастя, якогось е, радості цим діткам, які е, в цьому потребують.
Разом з дітьми дякують столичним гостям за подарунки і місцеві чиновники.
В таких е, повсякденних буденних днях святкових днів в них мало. І це, я думаю, що для них це надовго запам'ятається.
Галина Баранчук, Микола Мельничук. Інформаційна програма День.